Доброго дня, шановні Нікопольці, сьогодні разом з депутатами Нікопольської міської ради ми провели 61-шу позачергову сесію Нікопольської міської ради, розглянули важливі питання для життєдіяльності міста Нікополя. Прийняли рішення про допомогу нашим військовим майже на 6 мільйонів. Прийняли рішення для сталої роботи комунальних підприємств. Задовільнили питання по земельним рішенням, а також прийняли рішення про допомогу Нікопольців як після обстрілів, так і на лікування. Я готовий відповісти на ваше питання. Олександр, радідати одразу про військових. 6 мільйонів. Що саме, та якщо можна, кому ми все це переберемо? Я вже казав і підкреслюю, і зараз ми надаємо допомогу частинам саме по їх запитам: це і обладнання, і фінансова допомога, і транспортні засоби. І ще раз підкреслюю саме по їх запитам. От Що вони просять, які марки вони просять, які види вони просять, те ми і надаємо. Чи зміниться ситуація в Нікополі, зважаючи на ту допомогу, яку ми надали тим підрозділам, які знаходяться тут у нас? Дивіться, ми від себе разом з депутатами задовільняємо всі запити саме для. Оборони міста Нікополя. Ну, а вже як це буде, це залежить не від нас, а від військових. Ми сподіваємось що повинно бути краще. Щодо фінансування, але вже лікарень, яка ситуація наразі, тому що я знаю, що ситуація з Національною службою здоров'я в такому підвищеному стані. На жаль, на сьогодні. Поки ніяких рішень для того, щоб ми бачили позитивну динаміку фінансування саме зобов'язань держави на заробітні плати наших медиків, ми вже починаючи з березня місяця в діалозі пишемо листи, спілкуємось на різних рівнях. Для того щоб все-таки взяли до уваги, що саме місто Нікополь знаходиться в зоні активних бойових дій і е повинні прийматися якісь коефіцієнти, як і на інших територіях, для того, щоб е ми могли перше виконувати розпорядження державної влади на збільшення заробітних плат для наших е медиків, але на жаль, е те фінансування, яке, яке йде від держави, не дає змоги нам цього робити. Е, тому ми сподіваємося все ж таки на вирішення цього питання, е, є діалог, ну, чекаємо на результати. Тобто, поки ми продовжуємо датувати. Ми, наші ми дотуємо наші лікарні з місцевого бюджету на ту суму, яка на, ну, можлива саме. В плані закону, тому що фінансування заробітних плат йде через пакети, через НЗСУ. Дякую. Олександр Іванович, на вихідних пройшов такий перший серйозний дощ, і багато жителів міста почали скаржитися на те, що не справляються наші каналізації з тим, щоб да, з тим, щоб адекватно відводити воду і усувати наслідки таких опадів. Чи проводили ви якісь роботи, можливо, з начальниками, з начальниками комунальних підприємств, які відповідають за ці дороги, і взагалі, яка ситуація, тому що осінь в нас попереду? А, ну, Я два слова скажу, і з чого ми починали. На жаль, в місті Нікополі вся лівньова каналізація була ну, майже вся знищена? А, за багато років її закатали з асфальтом, засипали і тому подібне. Починаючи з 2021 року, коли ми прийшли, разом з депутатами прийняли багато рішень, і провели багато роботи саме по відведенню в багатьох містах скупчення води при дожді. В нас залишилося ще декілька місць і біля світу, і зараз після аварії на вулиці Героїв Чорнобиля, е ну майже все. Всі останні вулиці ми зробили е ті рішення, які були нам можливі по нашому фінансуванню. І вже зараз майже в місті Нікополі не стоїть вода там годинами після дождів. Але коли йдуть великі дожді, саме в пікову нагрузку жодна каналізація не спрацює, тому що це ну, закони фізики. Вона повинна дійти до неї і стікти. А це якийсь термін. Але всі е, бачили, яка ситуація в нас була на е, перехресті вулиці і Героя в Чорнобиля, е, коли там було море. На зараз там да, вода тече, але вона тече до е, лівньовок. Тому е, ситуація набагато краще після військового часу ми проведемо ще декілька місць і. Відпрацюємо, щоб не було скупчення води. А в нас перед прогнозом, і коли ми бачимо, що можуть бути великі опади, саме Горавтодор проїжджає і чистить рівньову каналізацію. Тому ситуація, скажімо так, контрольована, але деякі участки ми ще повинні будемо зробити. Якщо робити так, щоб в нас була Зовсім не було проблеми по цьому. Це дуже великі кошти і дуже великий об'єм робіт, який для, на жаль, для бюджету міста Нікополя це нереально. Але всі пам'ятаємо лужу біля, на, е, біля нашої поліції. Да? Всі казали, що неможливо її прибрати. ми в 21-му році її прибрали. Люди живуть нормально і їздять нормально. Тому Переможемо і воду. Дякую. Олександр Іванович, вчора обласна рада оголосила, що ми отримали державну субвенцію, трошки майже 6 мільйонів. На що будуть скеровані ці кошти? Ну, ми ще не отримали, але вони перерозпреділені і ми повинні її отримати. Всі субвенції, які нам йдуть. З державного бюджету або з обласного бюджету ми направляємо саме на ліквідацію наслідків після обстрілів, допомога Нікопольцям. Поки так. Яка наразі сума, якщо ми можемо про це говорити, там або за 25-й рік, або там умовно від початку обстрілів міста? Скільки вже було витрачено на ліквідацію? Ми за 25-й рік. Ну якщо там включно? Липень місяць то це більше 40 мільйонів, майже 45 мільйонів витратили на ліквідацію, на відновлення будинків, на відновлення закладів комунальних. Це те, що в 2025 році, і роботи продовжуються. Якщо в цифрах то тільки приватних будинків було відремонтовано майже 300. Окнам зараз є петиція щодо надання Нікополю міст, статусу місто герой. Чи бачили ви її, чи підтримуєте таку ініціативу людей? Взагалі що? Ну, чому ні? Підтримую. Нікопольці це їх право. І про початок навчального року також бачили, що. На жаль, Нікопольщина і вже Семельніківський район 30 тисяч дітей сядуть за парти онлайн. Наскільки готові наші навчальні заклади приймати дітей і чи розглядалася можливо змішана форма навчання або або що? Ну по онлайну вже працюємо декілька років. Тому всі школи, всі вчителі, всі знають, що робити, і ми повністю готові. По іншим способам навчання це тільки по рішенню військової адміністрації, таких рішень не було, тому ми будемо вивчатись, навчатись онлайн. Дякую. Можна ще запитати якраз стосовно освіти? А взагалі скільки у нас в Нікополі в цьому році першокласників піде навчатися? Скільки вчителів працюють? Є така інформація? Е, дивіться, по першокласникам я приблизно скажу, тому що да, по першокласникам це десь біля півтисячі, які почнуть навчатись. Е, скільки вчителів у нас ви е, Ну, Майже 700 вчителів, які будуть е, проводити цю роботу, а взагалі в нас десь біля. 9 тисяч нікопольців дітей, які будуть навчатись в наших школах. Дякую. Да, порівняно з 24-м роком трошки знизили. Знизився рівень саме чисельності, але нікопольці залишаються в наших школах і ми навчаємося. Ще одне дуже болюче питання. У нас в деяких районах міста майже відсутній мобільний зв'язок і інтернет. Причина у нас зрозуміла, яка в нас є чудовий ворк. Але чи можна хоч якось посприяти, чи є якийсь діалог з операторами мобільного зв'язку, з провайдерами місцевими щодо вирішення цієї проблеми? Я вам скажу так, що якщо. А... Розуміти, які пошкодження ведуться саме по засобам зв'язку, і те, що на сьогодні все ж таки є мобільний зв'язок в місті Нікополі, і є провайдери, які надають послугу, то це вже добре. Вони роблять максимум те, що вони можуть. Те, що провайдери ну, цим хлопцям взагалі можна подякувати, вони Роблять більше, чим вони можуть. По мобільному зв'язку ми постійно пишемо листи, спілкуємось для того, щоб ну, по максимуму вони відновлювали пошкоджені обладнання. Ну, Щось вони відновлюють, щось ні. Але ми постійно вказуємо на те, що нікопольцям потрібен зв'язок. І провайдери, і мобільні зв'язки повинні максимально робити для відновлення. Дякую. Олександр Іванович, ніколи це вкладали е, відео в мережу, де е, працівники комунальних служб косять землю замість трави. Е, вважаєте, чи ви це правильно, і якщо ні, то які там дисциплінарні висновки вже зроблені? Ну, давайте так. Е, комунальні служби. Виконують свої функції. Дійсно, на, на весні, на початку літа трава, поросель, вона росте швидко і вони викашують вже починаючи до кінця літа восени, вона росте менше, але все ж таки вона росте і потрібно все рівно її скашувати. Але я згоден повністю. З нікопольцями, які кажуть, що землю косити не потрібно, і дійсно е, я не розумію, чому ділянки там, де немає ніякої порослі, вони е, ну, косять, да, а не проходять просто. Тому я це питання підняв на нараді, і винесені були догани як робітникам, так і майстрам і інженеру, які повинні за цим контролювати. Поэтому я надеюсь, что они сделают и будут уважно будут дивиться за работой своих пациентов. Есть еще вопросы? Есть. Скажите пожалуйста, вы сказали, что выделены 6 миллионов помощи для бойцов. Скажите пожалуйста, из этих 6 миллионов только Ликопольчанам или всех, кто обращался? Это разные части. Різні, ясно. А можна задати вам питання? А ви яку засобу масової інформації представляєте? Фотожурналіст Олександр Красавчик. Журналіст чого? Союзу журналістів України. Добре. Добре. Второй вопрос. И еще хотелось бы выразить вам благодарность о том, что наконец убрали все две туалеты, вычистили и даже урны рядом, которые были в основном полные, в основном набитые, полная чистота. Это очень большая благодарность. Спасибо. Добрый. Выключайте, это уже